Сьогодні в нас з тобою незвична екскурсія. Ми будемо знайомитися з працею льотчика. Люди з давніх давен мріяли літати як птахи. Древні винахідники робили великі крила з паличок і тканини. Вони забиралися на високі дзвіниці, прикріплювали крила на спину і стрибали вниз. Не завжди це кінчалося добре. Бажання людей підкорити небо залишилось у різноманітних казках, де згадуються такі істоти, як Баба Яга, котра здатна була літати в своїй ступі, чи килим, що здатний підніматися в небеса, або чарівники, які здатні були підніматися в небо за допомогою магії. Неодноразово письменники намагалися описати і політ людини на повітряній кулі та на літаках. Багато довелося потрудитися ученим і інженерам, поки вдалося створити особливі машини – літаки. У літака є мотор, крила, пропелер, хвіст і місце для людей. Найголовніша людина в літаку – це льотчик. Перші льотчики літали на зовсім простих і зовсім маленьких літаках. Льотчиків було дуже мало, їх усіх знали по іменах, як зараз космонавтів. Льотчик керує літаком, піднімає його в повітря, веде по потрібному курсу і приземляє на аеродромі. Кожен льотчик має бути і хорошим інженером, адже літак – це дуже складна машина. У ній дуже багато деталей. Треба добре знати, як влаштований літак і як працюють прилади на його борту. Є величезні літаки, в них поміщаються сотні пасажирів і дуже важкі і великі вантажі. Управляти таким повітряним кораблем допомагають десятки приладів. Прилади підкажуть, з якою швидкістю летить літак, прилади вичислять шлях і висоту, прилади попередять льотчика про неполадки у літаку, а також прилади самі стежать за роботою мотора.
ЛЬОТЧИК, звичайно, в такому літаку працює не один. Йому допомагає екіпаж, до складу якого входять штурман, механік і бортпровідниці. А є літаки маленькі, там льотчик один. Він розкидає з повітря добрива на поля, допомагає лісникам гасити пожежі, доставляє геологів до непрохідних місць або рятує їх з таких місць. Часто роботу роблять не звичайні літаки, а особливі, без крил. Це вертольоти. У них згори величезний гвинт. Вертоліт може приземлитися в будь-якому місці. Йому не потрібний аеродром, тобто спеціально обладнане місце для посадки. Ще є літаки військові. А ще є такі, які сідають прямо на воду. І усією цією чудовою технікою управляють льотчики. Льотчики – надзвичайно сміливі люди. Далеко від землі, під хмарами, вони ведуть свої крилаті машини точно по курсу. Це дуже цікава і важлива професія.